Друзі, привіт! Презентуємо вам лот жіночих шарфів бренду Bruno banani. Вони представлені у двох видах. Такого виду. Вони тепленькі, дуже приємні на дотик. Так вони виглядають в різних забарвленнях. Їх в лоті шість штук. Також є в'язані в різних кольорах. Їх в лоті буде чотири штуки. Та комплекти шарф та пов'язка в'язана в чорних кольорах. В лоті два набори, вони в таких стильних коробочках. Ціна однієї одиниці двісті тринадцять гривень. Ціна даного лоту дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. І цей лот ви можете замовляти вже у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!